Шановні молодятка, прийміть вітання на танцювальній площадці сьогоднішнього вашого свята. Бо дійсно, пройшовши довгий і довгий шлях кохання, нарешті ви дійшли до єдиної думки, яка вас сьогодні поставила на свій весільний рушничок щастя. І з чим всі присутні на вашому сьогоднішньому весіллі вас вітають. Вітаючи вас, зичать вам здоров'я, вітаючи вас, бажають вам щастя, ну і, звичайно, довгих і щасливих років сімейного життя. Вам, як головним винуватцям сьогоднішнього свята, надаємо право розпочати танцювальну програму. Тож для вас звучить ця прекрасна композиція.
Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I fell for everything you said. Hear the rumble, hear my voice. Silent, I can wait here silent. Gotta make a change and make some noise. Undo my side, undo what hurts so bad, undo my pain, gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo myself. Trouble, baby, I'm in trouble. Every time I look into your eyes. Save me, oh, I'm gonna save me. Far away from all the crazy lies. Hear the rumble, hear my voice. Undo myself, undo what hurts so bad, undo my pain, gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo myself.
І, звичайно, свій перший танець треба закріпити веселим, весільним, солодким поцілунком. Горько, нашим молодим! Горька, горька, горькая вода, най ся поцілує пара молода. Горька, горька, горькая вода, вже ся цілувала пара молода. А народ просить на біс. Женя, Аня. Горька, молодим! Горька, горька, най ся поцілує пара молода. До тричі. Горька, горька, горькая вода, най ся поцілує пара молода. Шановні гості, танцювальну програму розпочато. А це означає, що наші молодятка всіх вас, бажаючих, запрошують до танцю. Тож танцюють всі!